Привіт, друзі! Хотів, можливо, скажете, експерти, бо є людей, я бачу в мене на каналі хороших таких спеціалістів, але от дивіться, як я зробив з'єднання. Обов'язково обжав, бо цей кабель у нас, наприклад, цей вихідний кабель, і отак він зроблений. Це йде на хату, це йде на електромобіль, а це йде на будинок вже. Отак у нас, коротше, йде у нас кабель. Він виходить, от, це йде на хату, бо це у нас прихід від інвертора. Це вже, коротше, йде на електромобіль, <clears throat> вихід з інвертора. Це в нас якраз прихід, і це в нас вже йде на хату, от його кабеля. Обжав так, шматяною ізолентою. Коротше, старався зробити на совість і якісно, щоб був офігенний контакт. Тут теж виправив помилки. Кстати, зробив довгі, щоб запхав впритик. І тоді вже, коли побачив, доки його відрізав, я зробив отакий якісний контакт. Це вже не я робив, це вже робило обленерго. Але на даний момент зроблене отак. Теж замінив ту саму гіршу проблему, яка є дуже вічно. Ламаються оті кріплення, я його повністю замінив желізними, теж все обжав і отак зроблено. Ще осталося тут взяти в гофру і сховати кабель. У нас виходить, йде трубою. Так що, експерти, ваші думки в коментарях, хочу знати, чи є ще якийсь кращий метод з'єднання кабелів надійно. Бо хотів би дізнатися краще, як то скільки років живу, скільки років вчуся. Так що дякую всім, пока.